Доброго дня!
Їздить ми не дуже їздимо, бо ноги в нас вже болять туди і на маршрутки. А Інна Вікторовна завжди на зв'язку. Давлення, ноги болять. Ну, як вік уже такий, і змушує звертатися, звісно ж.
Якщо ж не вони, то я б вже ласти склеїв давним-давно.
Коли ми говоримо про виїзні прийоми лікаря, кількість пацієнтів зараз набагато більша, ніж коли ці виїзди ми робили там 5-6 років тому. Так як я так вже працювала, то мені є з чим порівняти, і дійсно зараз звернень набагато більше. Більш віддалені села, вони, звісно, в цьому плані страждають, так як транспортна розв'язка, вона погіршилась з настанням військового часу, і плюс фінансова можливість пацієнта приїхати до лікаря. За один виїзд в середньому ми обслуговуємо від 13 до 30 пацієнтів.
ХронічніЗахворювання, серцево-судинні захворювання, захворювання органів дихання, бо багато особливо серцево-судинних захворювань, які потребують пожиттєвого прийому медикаментів. Плюс в нашій команді працює психолог, є розлади психічного плану.
І ліками допомагають нам. Що б ми робили без докторів і без цієї виїзної бригади, як би так скажемо. Це на даний час дуже важливо.
Я оце шагнула два шага, все, і стала. Ну, вже года, що вже 78 років. Ну, исключительно. Кожний божий раз по любому визову вони за нас піклуються, і велике їм спасибо. Тиск, кров, таблетки дають. Ще ж війна, стара старость, а війна що робить?